І сьогодні якраз день з ноликом, коли я об'їхав 2/3 України, 340 доба в дорозі в екстремальних умовах без жодного вихідного. Щоб як єдине ціле показати велич України, українську і єдність України, але безперервно, тому що естафета не передбачає перерви.
Єдність
Я вам покажу окремий матеріал, ну це одна, може, двохсота того, що я об'їжджав, що зроблено.
Що зроблено.
І об'їхати треба ще десь 150 населених пунктів. Миколаївська область, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Луганська, Донецька, Харківська.
Яким чином до вас прийшла така ідея, щоб провести таку естафету виставку? І як ви прийшли до цього, і як формували свій план дій на майбутнє?
Це сталося історично в зв'язку з повномасштабною вторгненням російських окупаційних військ в Україну. А я раніше провів близько 20 міжнародних поштових естафет, всеукраїнських, міжобласних, обласних, навіть міська естафета була 50 років у київському метро. Підземна доставка пошти. Через що в мене це напрацювалося. Час і це безпрецедентно, унікальне показати як єдине ціле велич України, українського народу. Через що ці безпрецедентні всеукраїнські заходи історичні так і називаються: Всеукраїнська історична пересувна виставка «Естафета. Незламний, нескорений козацький дух українського народу». І на сьогодні в дорозі в екстремальних умовах без вихідного 340-ва доба. З Києва виїхав 26 квітня.
Минулого року, і оце тримаю цей козацько-гайдамацький стрій.
А як визначали міста, в які поїдете, в які не поїдете? Чи це спиралося на те, які пам'ятки культури є в цих містах?
Ну, по-перше, це треба об'їхати всі областя. Логічно, щоб областя не пересікалися. Да, що я по всій Україні їжджу з естафетами, з виставками, то я відсотків на 95 знаю вже, куди їхати. І самі націонал-патріотичні місця і пам'ятники, пам'ятні знаки в кожній області практично я вже знаю. А до вас я мусив заїхати, стан душі, поклик серця. От логічно навіть. Я колись в університеті логіку на 5 здав. Я їду з Подільська в Одесу і проїжджаю героїчне місто Роздільне, махаю ручкою і поїхав. Як би це вигляділо? В першу чергу я б себе не поважав.
У Роздільне як визначилися, що саме опиниться на
Я вийшов на станцію Роздільна, знав, що у вас знаходиться пам'ятник військовим, які загинули в зоні бойових дій російсько-українській війні. Але коли я побачив флагшток, не просто флагшток, флагштоки практично в усіх населених пунктах, і знизу пам'ятний знак українському гербу і українському гімну. І рядом ще стоїть флагшток. Це мене дуже приємно здивувало. Але як це все об'єднати, листівочка, ви бачили, воно вже буде для громади, для музею, в національній книжці. Отак, то я вже запропонував, але я об'єднав. Хотів ще й пам'ятник Шевченка, але воно буде перенасичене. Бо пам'ятний знак українському гербу і українському гімну. І ще прапор, флашток стоїть. Ну, як таке не виготовити? І не знаю, звідки в мене ця енергія береться, а зустрінешся з людьми, поспілкуєшся, відчуваєш цей патріотизм, цю повагу, єдність України і Сходу, і Заходу. А особливо, коли бачиш пам'ятники, пам'ятні знаки загиблим нашим героям. Зараз я буду їхати на схід, розумієте? О, і мушу Да, де я не був, звичайно, тому що Україну потрібно показати як єдине ціле, безперервно, велич України, українського народу.
Це ті міста, які ще ви
Навколо України зараз крутиться весь світ. І Україна – це майбутнє в Європі, мир в Європі і всьому світі.
Що б побажали українцям в такі складні часи, як втримати себе психологічно, як налаштовувати?
Я хотів би українцям побажати, ну, в принципі, у нас це все є, єдність всього українського народу. І потім потрібно мати силу волі, мужність і виробляти в собі силу волі. Ось навіть саме елементарне. Хочете бути здоровою людиною? Встаньте зранку, зробіть зарядку, хоча б, я не кажу вже трошки там під цим чи кроси побігати. Ходіть в баню трошки віничком, так знаєте. Чому? Тому що це масаж і всі внутрішні органи вам спасибі скажуть. Хочу побажати вашій Роздільнянській громаді великого щастя, перемоги, яку ми чекаємо, як ангел, дивимося як на ангела небесного, щоб ми перемогли, показати світу велич, що колесо історії невпинно рухається вперед, і його назад повернути практично неможливо. Творче натхнення. В чому це заключається? Що людина живе, щоб вона не зупинялась ніколи на досягнутому, щоб вона удосконалювала свій професійний рівень, життєвий рівень і здобувала побільше висот, і щоб взірцем була для оточуючих і показувала приклад нескореності, незламності, патріотизму, любові до рідного краю. Ну і до